Як вижити у лісі і навчитися влучно стріляти з автомата, знають кмітливі пластуни. У тернопільських лісах поблизу колишнього штабу УПА десятки юнаків повикопували криївки, будуть боронити їх від ворогів. Такі випробування в одному із найважчих пластунських таборів «Легіон».
Ніхто не дихає! Дихає!
Тут усе по-справжньому, проте без жертв. Вони як їхні прадіди. У кожного псевдонім. Вони учасники всеукраїнського табору «Легіон». Хлопці пройшлися шляхами вояків-повстанців, облаштували посеред лісу житло і зранку до ночі вправлялися в стрілянні.
Протягом табору триває такий загальнотаборовий змаг між роями, і в них змагання відбуваються від стрільби, рукопашного бою, тактичної підготовки до навіть таких речей, як інтелектуальний змаг чи знання природи.
Лісове вояцтво поділилось на 3, 4, 6 роїв. Це київський легіонер-характерник. Він старший стрілець, бо в таборі не вперше. Сьогодні він командує 6 рядовиками.
Цей табір, він є елітним насправді, тобто кожен, хто сюди зголошується, він впевнений, що це йому дійсно потрібно. Цей табір міняє людей.
«Легіон» – це єдиний табір українських скаутів, куди пускають лише хлопців.
Враження насправді неможливо передати це словами, бо емоції, які тут здобуваєш, вони переповнюють тебе, і ти відчуваєш такий дух братерства, мужності, відчуваєш силу в собі до чогось більшого, до чогось вищого.
Вже завтра легіонери починають 100-кілометровий вимарш. Ітимуть на Львівщину з піснями.
Понесе життя кругове, гасло перемога або смерть.
Пантелеймон Збаразький, Василь Лемків, програма «Вікна», СТБ.